Вже не перший рік триває евакуація цивільних мешканців Донеччини. Через активні бойові дії багато людей покинули область, виїхавши у безпечні регіони України. Бо зараз найважливіше – зберегти життя. Так, з другого травня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалась безкоштовна евакуація до територіальних громад Волинської області. Вокзал Покровська вже давно став місцем, де можна побачити справжні емоції, адже залишаючи близьких та покидаючи рідні домівки, люди не стримують сліз. У кожного, хто сідає до потяга, своя історія порятунку. Покровчанка Юлія евакуюється до більш безпечного місця заради своєї маленької донечки Ангеліни, але це рішення далося їй нелегко.
Ужасная ситуация, очень-очень страшно. Ну, решились на эвакуацию, потому что, ну, сидеть тут очень опасно. Дай бог, чтобы оно все наладилось, ну, вернемся домой. Ну, ради, ради ребенка, потому что ну, ну, очень страшно, сколько можно спать в коридоре. Мы пос- постоянно спим в коридоре из-за того, что то гупает, то летает. Ну, может, <laughs> там будет чуть-чуть спокойнее. Ну, боится, тоже боится. И мама, и ракеты летают, и в коридор пошли. Э, Тревога, ребенок знает три года, что тревога, что ракеты, все знает. И прячется, и в коридоре. Ну, я думаю, может, оно что-то наладится.
Уже чувствуется, что уже жареным пахнет. Вот поэтому приходится. Очень сли- сильно слышно. Вот. Баханье, даже, я говорю, эта внучка даже другой раз плохо спит. Из-за того, что э, звуки бахань очень слышно. Так что приходится выезжать. Ночью, да, ночью вообще это самое, я не знаю, чи сидеть, чи выходить, чи, чи спать, не знаешь. Я мечтаю жить в своей квартире, и чтобы был мир. Вот это самое главное. Вот. Ну, по-моему, тут все так хотят.
Деякі люди кажуть, змушені не вперше міняти місце проживання та шукати більш безпечний прихисток.
Ми з міста Добропілля, але я переселенка ще з чотирнадцятого року з міста Чистякова, це Торез, раніше це Горлівська громада. Ось, ми з дитиною направляємося в Волинську область. Ну, знаєте, з, з кожним днем трошки все як дуже переживаю за дитину, тому що постійні то вибухи, то е, лякає її, тому треба більш безпечне місце переїхати, щоб дитина була у спокої. Плануємо повернутися додому і підіймати наш край.
Ну как, ну страшно, конечно, что прилеты, что ребенка как бы спасать едем, <laughs> детей наших. Были прилеты, тут на, у нас там базар хитрый, хитрый называется, и там же люди поубивало, мы только приехали, и Сколько неделя прошла, и вот это ж началось. А потом все хуже и хуже начало. Вот эти ж постоянно школу прилетела во- возле нас там рядом. Ну что, школы нету. Страшно, страшно жить там сейчас пока месть. Хочется вернуться, конечно, домой. Не хотелось бы уезжать с дому своего. Я и так сейчас душа аж рвется домой назад.
Для літніх людей евакуація дається ще важче, але рідні стіни, за які багато хто чіпляється, не вбережуть від ворожого снаряду.
Родилася в війну і треба погибати в війну. Ото так. Нехорошо, звісно, на що робити. Коли воно кончиться, Бог святий знає тільки. Та, біда та й вся, а що мене заставляє? Горе заставляє. Ну, мене троє дівчат. Ну, вони не хочуть їх. Сказали, що Бог дасть, та й буде. Ну, ну так вони і ногами ходять, а як я з палками, куди я де добіжу? Я вже казала, кажу, в посадку підемо, щоб мир був, щоб не гибли люди так. Господи, як подивися, хати.
Тож відтак евакуаційні поїзди з Покровська приймає Волинь. Потяг курсуватиме один раз на вісім днів. Дата відправлення потяга зі станції Покровськ – десяте, вісімнадцяте та двадцять шосте травня. Щоб врятувати свою родину від постійних обстрілів та безкоштовно виїхати до безпечного регіону, необхідно залишити заявку за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто. Евакуація рятує життя. Бережіть себе.